Hello, hello, ELEWEMM. Ну, такі зараз часи, і коли пітьма насувається, тож запасатись PowerBank, батарейками, ліхтариками — це досить нормальна ідея, нормальна тема, і взагалі-то PowerBank просто як пристрій мені чомусь дуже подобаються. Як блок живлення можна використовувати. Ну, така цікава річ, повно їх модифікацій. Але якщо ви вирішили власноруч створити власний PowerBank, то ось це порада або, не знаю, приклад, як треба робити або як не треба робити. Тож дивіться і робіть висновки. Спершу про батарейки. Ну, тобто, <clears throat> дивіться, треба взяти для PowerBank десь взяти взагалі-то три составляючі: батарейку, контролер заряду батареї і куди це все запхати. Тобто, дивіться, спершу я взяв і використовував батарейки від... Розібрав, коротше, як всі роблять, батарею від старого свого ноутбука. І треба її дуже обережно розбирати, бо, ну і, наприклад, от якось так обережно розібрати.
ჩვენს ქვეყანაში ჩამოდიან კილერსი მარუნ ფაივი.
აქ იყო ჯეიმს ბრაუნი,
სტინგი სამჯერაც ნამყოფია, მე თვითონ ვნახე ლაივი.
ჯიფსი მიცეკვა ჯაივი.
შაკირამ სიმღერა, ელტონ ჯონმა დაუკრა, ბონი ემზე ვიცეკვეთ,
დავიღალე.
В чому прикол? Ну, от одразу є такий момент, що хтось там радить, що можна батарейки припаювати. Але ні, от дивіться, є батарейки з виводами спеціально, які можна паяти, їх вже за вас зробили, беріть, припаюйте там якусь вашу поробку. А є батарейки, які тільки або точечною сваркою шваркнути треба, або їх краще помістити в спеціальний холдер. Так і зробив я в своїй поробці, дивіться. Тобто ось моя PowerBank, це контролер заряду батареї. Я тут просто заліпив, щоб не було видно, бо воно досить сильно по очах шкварить цей світлодіоди. До речі, там десь теж є світлодіод. Я взяв, використав батарейки. Я їх назбирав з різних блоків живлення, акумуляторні, вони всі беушні. От, я їх з'єднав всі паралельно. Тобто максимальна напруга живлення для цього PowerBank це 3,7 вольта. Ну, а контролер заряду трохи підкручує це догори. Два USB тут є. І взагалі він, ну, свою функцію він виконує, дивіться.
იმხელა სტადიონი დრაკონებმა დახურა, ბრუნო მარსის ჩამოვა
სულ მალე.
როცა გავისტუმრებთ ყველა შენი ჯერია დიჯეი.
Як я її створив? Я взяв готовий холдер. І чому саме холдер? Бо ну от вийшла у вас з ладу батарейка, гавкнулася. Якщо ви це все спаяєте, як десь хтось радить, то на цьому вже вам потім, щоб її замінити, треба буде коперсатися. А так витягнув, викинув, вставив нову і хай працює. От. То я про те, я взяв холдер, припаяв його і припаяв, до речі, до нього оплітку для зняття припою, вони продаються значно дешевше, ніж оця стрічка для точної сварки. Ну, підійшло, працює, струм наче тримає. От, припаявся, з'єднав паралельно і до контролера. Але щодо контролера в мене є деякі зауваження. Тут такий момент, що там в контролері, там, ну, виробники, де я брав, вони кажуть, що там є світлодіодна лампочка, яка типу як ліхтарик. Але в мене їх два контролера, і от дивіться, один раз це збіг обставин, два це випадковість, але от три це вже, мабуть, закономірність. Тобто там, де я їх придбав, чомусь я зажимаю, але лампочка не загоряється. Ну, світлодіодик не горить. Тобто як ліхтарик я його не можу використовувати, але взагалі-то мені це по цимбалах, бо він мені потрібен був як PowerBank, і як PowerBank він працює. Оцей великий, що я показав, красень, назвемо його так, надає можливість заряджати два мобільних телефона повністю, і це круто. Я ще щодо пайки, та спершу найголовніше. PowerBank то гарна ідейка, тепер у мене є крута батарейка. Взагалі, то який момент можна все ще, от у мене був мобільний телефон, прибери, господи, його покійну бентежну душу. Я б до того, що як він здох, мене в нього я все роздірбанив там на запчастини і дістав від тіля батарейку, бо батарейка в нього працювала. І от дивіться, я припаяв цю батарейку. І он, дивіться, її я припаяв, вона ще щось заряджає. І тут взагалі-то є індикатор заряду батареї. Якщо комусь цікаво, в описі відео попереднє я там намагався трохи похвастатися, що знаю, як воно працює, а в майбутньому відзняти ще й власноруч розроблений контролер заряду батареї. Тож, дякую за увагу, сподіваюся, ця інформація вам буде якось дотепно корисною. Бо насправді, якщо ви хочете зібрати нормальну павербанку для себе коханого, і тут мова не про нарцисизм, тут мова про те, що беріть холдер, беріть контролер заряду батареї, з'єднайте це все коректно, помістіть в якийсь чудовий корпус, і у вас буде потужний, класний PowerBank з можливістю заміни вишедших з ладу батарейок в майбутньому. Дякую, бувайте, навзаєм!
დღეს შენ უნდა გარისკო ქართული დისკო.